Вітаю та ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру «Шериф Ноттінгема». Друга редакція. Що везеш? Заставка? Проїжджай. Шериф Ноттінгема – це проста, але захоплююча гра на блеф, у якій ви візьмете на себе роль торговця або корумпованого шерифа і намагатиметеся заробити побільше грошиків, торгуючи товарами законними і не дуже. Кожного ходу гравці з 6 карт на руках обиратимуть від 1 до 5, щоб спробувати додати їх на свій прилавок і отримати дохід наприкінці гри. І по закону вони мають право провести тільки один вид товару за раз. І тільки з мізерного переліку дозволених товарів. Вибач, законослухняний громадянину, сьогодні без медовухи. Але то, звісно, тільки по закону. По факту ви можете напхати у свій мішок усього, чого тільки забажаєте, аби тільки воно туди влізло. Але у такому випадку моліться, щоб ваш вантаж не перевірили. Хоча молитви не потрібні тим, хто вміє домовлятися. Підмазати шерифа, давши йому пару монет або голівку сиру з прилавку, то святе діло і надійний спосіб усім залишитися у виграші. Є, правда, варіант пообіцяти щось з мішка, чого у ньому насправді немає. Наприклад, забирай весь сир, що везу, а потім чесно віддати всі 0 голівок. Що, все чесно. Можна навіть пообіцяти не перевіряти його вантаж, коли ви поміняєтеся ролями, хоча цю обіцянку і не обов'язково виконувати. Але пам'ятайте, що вам з тою людиною ще спілкуватися потім. Та якщо шериф виявиться таки дуже порядним або надто жадібним і вирішив не вірити вам на слово, що ж, він може перевірити ваш мішечок. І ось тут починається інтрига. У такому випадку точно хтось комусь заплатить. Якщо ви напхали у свій вантаж незадекларованих товарів, за кожен такий ви муситимете заплатити штраф. А якщо ці товари ще й нелегальні, то великий штраф. Ну і звісно ж, все те, про що ви воліли не розказати пану констеблю, буде конфісковано. Та якщо ви таки чесний торговець, що ж тоді грошей дадуть уже вам, так сказати, за моральну шкоду і загрозу репутації чесного торговця. Та якщо ви таки змогли протягнути щось, про що забули розказати у декларації, то всі ці речі, навіть якщо вони дозволені, ви ховаєте під прилавок, нікому не показуючи. Це ще може зіграти свою роль, коли наприкінці гри ви отримуватимете бонуси за найбільшу кількість дозволених товарів. Так, наприкінці гри, якщо ви перший або другий за кількістю товарів певного типу, отримаєте непогані такі бонуси, які можуть зіграти відчутну роль у визначенні переможця.
Ось так і проходить гра. Спочатку ви можете скинути певну кількість карт з руки у надії зібрати сет, потім завантажуєте товари до мішечка. Після цього починається гра у вірю-не вірю, ви корчите з себе ангелика з чесними очима у надії, що ваші товари не перевірять, або навпаки максимально підозрілу пику, якщо хочете змусити шерифа заплатити вам за недовіру. А коли всі торговці розмістили свої товари на прилавках, наступний гравець стає шерифом, і усе повторюється. Звучить просто, ну бо так воно і є. Але це страшно веселий процес, який змушує вживатися у ролі навіть зазвичай найбільш закритих гравців і тим самим дарує неймовірну кількість емоцій. Ну а якщо вам набридне базова гра, то завжди можна підключити модулі з королівськими товарами та чорним ринком, підвищивши ставки та змусивши гравців брехати, тобто переконувати інших у своїй чесності ще сильніше. А тепер про компоненти і оформлення. Так, почнемо з компонентів. Вони тут дуже хороші, особливо подобаються мішечки, крім жовтого. Ну, бо якщо ви щось знаєте про цю гру, то, думаю, знаєте і те, що жовтий мішечок трошки прозорий. Це крихітна проблемка, яка вирішується складанням карт з сорочками назовні, або просто грайте чесно і не намагайтеся підглядати, не те, щоб мішечок прям кричить, що всередині контрабас. Та все ж проблемка є. Ну і основи під стендики мені трохи малуваті, того вони поганувато стоять. Все решта просто чудове. Вирубка якісна, картон не тонкий, тож гра витримає не одну партію, а на одній партії ви за вечір і не зупинятиметеся, вас проситимуть розкласти ще пару партійок мінімум. І навіть є притомний органайзер прямо у коробці, який, до речі, можна використовувати як ігронайзер під час гри. Якраз виділено достатньо місця під скид і ігрові колоди. Арт, блін, ну чим більше роблю відео, тим складніше розказувати щось про арти. Це ж максимально суб'єктивна штука. Давайте я просто у цьому моменті вам показуватиму оформлення гри, та й ви його бачили протягом відео, і ви самі робитимете для себе висновки. Пишіть у коментарях, як воно вам. Мені подобається, якщо комусь цікаво. А, ну і ще пишіть у коментарях, що б ви запропонували шерифу, щоб ваш вантаж не перевірили. І хто зна, може саме ваш коментар сподобається великому рандомайзеру, і ви отримаєте собі примірник цієї чудової гри, коли вона з'явиться у продажу. Так, це були умови розіграшу, якщо хтось не зрозумів. А голод, до речі, отримає ось Цей коментатор минулого відео. Або коментаторка. Я не знаю, запис зроблено за пару днів до самого розіграшу. Вітаю і зверніть увагу, що і шерифа, і голод переможці отримають, коли вони з'являться у продажу. А на цьому я дякую вам за перегляд. Щиро сподіваюся, що ви провезли мені своїх підписок, вподобайок та коментарів. Гарної вам гри, па-па!